Вітаю! Сьогодні я пропоную вам виконати дуже гарний комплекс вправ, спрямований на зміцнення м'язів спини. Цей комплекс спрямований не лише на зміцнення, але також на те, щоб наші м'язи залишалися еластичним, щоб наш хребет мав свої природні ізгиби, в кого вони які є. І ми будемо напітувати наші хребці і всі зв'язочки, і м'язи, які тримають наш хребет, за допомогою плавних рухів. Тому пропоную прийняти позицію. Для тренування вам знадобиться, можливо, візьміть якусь м'яку поверхню. Це може бути подушечка чи пледик, як, що у вас є. І ми стаємо на чотири точки опори. Пледик чи подушку ми кладемо під наші коліна. Розпочинаємо ми з підготовки нашого тіла до хвиль. Хвиля – це неймовірно класний інструмент, оскільки вона повторює всі ізгиби, згини нашого хребта. Але для того, щоб їх правильно виконувати, ми почнемо з сегментної, посегментної роботи. Спочатку ми починаємо вибудовувати наше тіло, бедра і коліна в одній лінії, тобто коліна рівно під бедрами. Перевіряємо так, щоб у нас руки були рівно під плечима. Долонями штовхаю підлогу і витягую, максимально розтягую спини, спину наверх. Мої лопатки і ваші лопатки розтіклися по спині, по сторонам. Далі ми починаємо на видихі підкручувати виключно копчик. У нас хвостик нібито росте на копчику, і ми його в себе ховаємо і витягуємо. Тільки один відділ працює. Видих і вдих. І видих, і вдих. І видих, і вдих, і видих, і вдих. Обов'язково ми маємо підключати дихання, оскільки це фундамент, сама ем, глибинна лінія нашого тіла, яка відповідає на, ем, за всі інші функції наших, наших м'язів. Тобто, якщо ми будемо правильно дихати, у нас не будуть виникати ніякі зажими, перекоси і, і все тому подібне. Далі переходимо на верхню частину. Ми лопаточки з'єднуємо, нібито обнімаємо наш хребет в грудному відділі і виштовхуємо. Знов з'їдаємо і виштовхуємо.
Вниз і вверх грудна клітина. Вниз тепер додаємо наверх, підтягую голову в себе, нібито намагаюсь своєю підборіддям доторкнутися грудної клітини і скругляю тільки верхній відділ. І лопатки з'їли і виштовхнули. Тут також підключаємо погляд наверх. І вниз в себе. І вдих. Два. І видих. Чотири. Ще два рази. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Залишили в нейтральному положенні, тобто не прогнута, не вигнута, в нейтральному. У нас є сідничні кістки, вони знаходяться саме тут, саме гостра частина нашої попи. І я сідничними кістками тягнуся назад і максимально ніби хочу доторкнутися до невидимої стінки позаду себе. Далі починаю підкручувати копчик, хвостик ховаю, як в попередньому русі, під себе. І переношу вагу тіла на руки, голову ховаю в себе, ніби направляю лоб до бедер. Тут в нейтральне положення виходжу, повертаюсь в центр. І знов тазовими кістками, сідничними кістками тягнусь назад, копчик під себе і наверх виходжу, в довжину подовжую осьову лінію. І назад сідничними кістками, кругла спинка, вперед, в нейтраль, назад, два, і вперед, три, чотири, назад, два, три, чотири і раз, два, і наверх три, чотири. Завершили вправу. Витягуємо нашу ліву ножку в довжину, праву ручку вперед. Вона в нас на, над підлогою, не в опорі. І, і е, зараз витягую, по-перше, виштовхую своєю долонею, я давлю на підлогу і виштовхую корпус доверху. І своїм лівим бедром я закручую вниз і наверх.
Вниз і наверх. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Відриваємо повністю ручку. І ручку я роблю, нібито мішаю в мисці воду. От в мене рука колом робить. Тепер я поєдную таз, опускаю вниз, рука назад. Піднімаю, рука вгору. Назад. Два, три, чотири. Швидше. Вниз, наверх. Назад ручка, вперед. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Ще два рази. Наверх і вниз, і наверх. Завершили. Ножку поставили і сіли в положення на, е, сидячи на, на п'ятках. Тобто в мене носочки мають бути на підлозі, рівно в підлогу. І ми, вже сидячи, запускаємо цю ж саму хвилю. Ми сидимо рівненько і почнемо також е, таз підкручувати на себе і назад. На себе і назад. Ще два рази, і ми далі підемо на себе і назад, і на себе. Далі починаю його вести наверх і витягую, запускаю далі хвилю. І згибаю корпус, рівна лінія, саджу бедра на п'ятки, підкручую одразу наверх і погляд супроводжую вгору. Ваш погляд вам допоможе цю хвилю запустити догори. Знов тазовими, тазом, сідничними кістками тягнуся до п'яточок по направленню, до п'яточок. Підкручую під себе, витягую наверх, погляд знизу ведеться нагору. І знов назад, погляд вниз, лоб до бедер, бедра до лобу. І далі поглядом наверх. Вниз. Скругляємо, наверх, розкругляємо. У нас і еластичність е, збільшується, напі-, напітуються всі, о, сорі, наші е, м'язи За допомогою того, що вони рухаються. І останній. Наверх, наверх. Окей. Так і залишаємося на колінах стоячи і виводимо наші руки рівно по сторонам. Лік-, згибаємо лікті і ми опускаємо, ротуємо руки вниз, знаход-, залишаючи лікоть навпроти нашого плеча. І наверх завожу. В даному позиції в мене лікоть нібито трішки напрям, направляється всередину. І назовні. Два. І ви відчуваєте ротацію. І зверніть увагу, що відбувається з вашими лопаточками, як вони рухаються. В положенні е, заведення ліктів вперед старайтесь не відкривати грудну клітину. Е, верхні, вірніше, нижні ребра намагаємося тримати закритими. Ребра тягнуться до бедер при положенні рук нагору. І знов ротація вниз і вверх. Вниз і вверх. Вниз і вверх. І вниз. Це на укріплення. Вверх ще два рази. Вниз і вгору, вниз. І в лопатках має бути дуже таке тепле відчуття. Добре, знову виходимо, повертаємося на, на опору на руки. І тепер права ножка назад, ліва ручка вперед. Починаємо лише бедром правим заводити вниз і піднімати. Вниз і піднімати. Три і наверх, чотири і наверх, п'ять і наверх, шість і наверх, сім і наверх, вісім і наверх. Ручку припідняли, рукою, ще раз нагадую, ми в мисці мішаємо щось. Ось таким чином. Тепер бедро опускаємо, ручка йде назад. Бедро піднімаємо, рука зробила коло. Вниз і вгору. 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 Вниз і вгору двічі. Вниз і вгору. І вниз і вгору. Завершили, поставили ножку, повернули назад. Виходимо в положення під нахилом.
І наше е, тіло спрямовується трішки вгору. Якщо ви можете піти чуть-чуть е, глибше, ви йдете глибше. Але дуже багатьох е, людей потрібно трішки припіднятися для того, щоб було зручно. В даній вправі ви будете укріпляти дуже добре передню поверхню бедра, оскільки вона буде знаходитись постійно в напрузі для того, щоб утримати ваше тіло під нахилом. І також в нас укріпляються наші а, самі глибокі, не глибокі, самі поверхневі, самі масивні м'язи спини, оскільки вони відповідають за стабілізацію хребта, щоб ми не завалились вниз. І руки ми складаємо от, одну позаду, одну попереду себе. І ми достатньо інтенсивно працюємо руками, як в м'ясорубці ножик, ножик, ножи, да, так і ми руками е, працюємо, але достатньо швидко. Нібито себе розшатуючи, але зберігаємо, тіло не дає нам розшатуватись. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І закінчили. Вийшли знову. Ножки можна опустити. Тепер знову ми уходимо чуть-чуть глибше, під нахилом. Скруглі... Так, зараз я згадаю, секундочку. Наверх піднімаємось. Да, давайте з цієї позиції. Через сторони ручки відкриваємо, наче пташка. Лечу вниз, підкручую копчик і руками вивожу себе нагору. І знову вниз розтікаюсь. Два, підкручую. Три. Кругленька спинка нагору, ручки ротація назад, назад, прогнута спинка, ручки всередину себе, наверх, наверх, вниз, вниз, наверх, а тепер в зворотньому. Вниз ухожу, протягую корпус поглядом вверх, ручки назад і руками себе дотягую наверх. Занурююсь всерединку, скругляюсь, ручки йдуть мимо, помимо бедер назад. В нижній точці витягуюсь маківкою вперед, тазовими сідничними кістками назад і наверх. І вниз, вниз і наверх.
Наверх і вниз. Вниз і наверх. І ще один. І вниз. Вниз і наверх, наверх. Ось такий у нас приємний комплекс вийшов сьогодні. Після заняття мають бути дуже гарні відчуття, не має бути ніяких зажимів, не має бути ніяких перекосів, але ваша спина нібито з однієї сторони пропрацювала а, достатньо глибоко, але відчуття а, у кожних, в кожному м'язі по спиночці має бути а, напітане, да, як нібито його а, підпітали якоюсь рідиною, смаз, смазали наші міжпозвоночні диски, і ви маєте відчувати легкість та приємні, а, приємну, ем, приємний тонус. А, у коментарях можете написати, як вам сподобалось е, такий комплекс, і до нових зустрічей!